Коли ми йдемо вздовж полиць супермаркету, ми бачимо цінники. Але історик бачить там еволюційні перемоги. Здоров'я – це не сучасний винахід маркетингу, а результат тисячолітнього відбору продуктів, які дозволили нашому виду вижити в умовах дефіциту. Ось двадцятка наших героїв. Це продукти-фундаменти, які коштують копійки, але несуть у собі енергію цілих епох.
Капуста – залізний щит античності. Давньогрецький філософ Хрисіпп присвятив капусті цілий трактат. Римляни вважали, що саме завдяки цьому овочу вони можуть століттями обходитися без лікарів. З наукової точки зору, капуста – це джерело сульфорафану. Ця сполука має потужний онкопротекторний ефект. Уявіть, звичайний салат із капусти активує ферменти печінки, які детоксикують організм швидше за дорогі детокс-коктейлі. Історично капуста рятувала цілі флоти від цинги, бо за правильної ферментації, квашення, рівень вітаміну С у ній лише зростає.
Буряк – кров землі та допінг легіонерів. Буряк – це ілюстрація того, як антоціани та бетанін фарбують не лише ваші пальці, а й ваше майбутнє. В античності в їжу вживали лише листя, а корінь вважали ліками. Сьогодні наука підтверджує, буряковий сік багатий на неорганічні нітрати, які в організмі перетворюються на оксид азоту – НО. Це розширює судини, знижує тиск і підвищує витривалість м'язів. Це легальний, дешевий і природний допінг, який був відомий ще атлетам Олімпії. Вівсянка – паливо промислової революції. Шотландія стала країною воїнів та інтелектуалів завдяки вівсу. У той час, як Англія споживала дорогу пшеницю, шотландці їли вівсяну кашу, отримуючи колосальну кількість бета-глюканів. Цей тип розчинної клітковини утворює в кишечнику гель, який зв'язує поганий холестерин. Сучасні дослідження доводять, щоденне споживання вівса знижує ризик серцево-судинних захворювань на 20%. Це продукт, що побудував імперії, не вимагаючи золота. Сочевиця – білок біблійних масштабів. Сочевиця – найдавніша культурна рослина, згадана навіть у Старому Заповіті. Вона була основним джерелом білка для будівників пірамід. Наука пояснює цей вибір просто. Сочевиця містить до 25% білка та величезну дозу фолатів, вітамін В9. Для серця це незамінний продукт, оскільки він регулює рівень гомоцистеїну, запобігаючи пошкодженню стінок артерій.
Цибуля – сльози, що дарують безсмертя.
Цибуля – це не просто овоч, це концентрат кверцетину. У стародавньому Єгипті її давали рабам для підтримки працездатності під палючим сонцем. Кверцетин – це потужний сенолітик, сполука, що допомагає організму позбуватися старих клітин. Це буквально інструмент біологічного омолодження, доступний у кожному овочевому кіоску. Яблука – пектиновий фільтр. Яблуко на день і лікар не потрібен. Це не просто приказка, а середньовічний медичний протокол. Основний скарб яблук – пектин. Це полісахарид, який працює як природний адсорбент. Він виводить важкі метали та радіонукліди. В епоху забрудненого довкілля яблука є найдешевшим способом підтримувати чистоту внутрішнього середовища організму. Гречка – генетичний код Сходу. Гречка – унікальна культура, яка майже не потребує пестицидів, бо сама витісняє бур'яни. Вона містить рутин, вітамін Р, який зміцнює капіляри. З точки зору біохімії, гречка має ідеальний амінокислотний склад, наближений до продуктів тваринного походження, але без насичених жирів. Це ідеальне паливо для мозку та судин. Морква – погляд крізь віки. До 17 століття морква була фіолетовою, поки голландські селекціонери не зробили її помаранчевою на честь Оранської династії. Але колір – це лише маркер каротиноїдів. Потрапляючи в організм, вони синтезують ретинол, вітамін А, необхідний для регенерації сітківки ока та епітелію. Це найдешевший спосіб підтримувати здоров'я шкіри, нашого найбільшого органу імунітету. Оселедець – скарбниця омега-3 для північних народів. Забудьте про дорогий тунець чи біодобавки. Звичайний оселедець містить більше EPA та DHA кислот, ніж більшість елітних видів риб. Історично саме оселедець врятував Європу від голоду в середні віки. Для сучасної людини це захист від депресії та системних запалень, адже жирні кислоти є критично важливими для мембран нейронів.
Яйця – клітинна архітектура. Яйце – це біологічне диво. Усередині нього є все, щоб створити життя. Ключовий елемент тут – холін. Він є попередником ацетилхоліну, головного нейромедіатора пам'яті.
Вживання яєць – це найпростіша інвестиція в когнітивне довголіття. Яйця реабілітовані наукою. Холестерин у них не шкідливий, а необхідний для синтезу гормонів.
Гарбуз – помаранчевий регенератор клітин. Якщо перша десятка продуктів закладала цеглу нашого тіла, то гарбуз – це м'який, але потужний відновлювач. Історично індіанці майя вважали гарбуз священним плодом, і не дарма. З точки зору біохімії, це чисте джерело бета-каротину та калію. Але головна його цінність у рідкісному вітаміні Т – карнітині, який допомагає організму засвоювати важку їжу та прискорює обмін речовин. Гарбуз діє як природний гепатопротектор, відновлюючи клітини печінки після токсичних навантажень. Це найдешевший спосіб провести техобслуговування внутрішніх органів без аптечних сиропів. Гарбузеве насіння – мінеральний арсенал. У багатьох культурах гарбуз вважався символом родючості. Сучасна біохімія підтверджує, насіння гарбуза – це найбагатше джерело цинку та магнію. Цинк критично важливий для синтезу тестостерону і роботи Т-лімфоцитів, кілерів вірусів. Магній же бере участь у понад 300 ферментативних реакціях, включаючи розслаблення судин та боротьбу зі стресом. Це антистрес у кишені, який коштує копійки порівняно з аптечними комплексами. Шипшина – полівітамінний концентрат предків. Поки світ полює за екзотичною ацеролою чи ягодами годжі, під нашими ногами росте шипшина. Це абсолютний чемпіон за вмістом вітаміну С та поліфенолів. Науково доведено, що екстракт шипшини зменшує запалення при артритах та покращує синтез колагену. У часи Другої світової війни в Великій Британії навіть існувала державна програма збору шипшини для підтримки здоров'я нації в умовах блокади. Насіння льону – рослинний інтелект. Льон – одна з найдавніших технічних і харчових культур. Його цінність у лігнанах та альфа-ліноленовій кислоті, рослинна омега-3. Лігнани – це фітоестрогени, які м'яко регулюють гормональний фон і захищають від гормонозалежних пухлин. Мелене насіння льону створює слизову оболонку в шлунку, що є природним захистом від гастритів, дешевий і ефективний гастропротектор. Перлова крупа – каша гладіаторів. Давньоримські бійці називали себе хордеарії, пожирачі ячменю. Вони знали, що перловка дає довгу витривалість. Секрет у лізині, амінокислоті, яка необхідна для вироблення антитіл та відновлення тканин. Окрім того, ячмінь містить фосфор, необхідний для роботи мозку. Це повільне паливо, яке не дає стрибків інсуліну, зберігаючи судини здоровими.
Кефір – кавказький секрет довголіття. Легенди кажуть, що зерна кефіру були подаровані горянам самими богами. Сьогодні ми знаємо, що кефір – це унікальний симбіоз понад 30 видів грибків і бактерій. На відміну від йогурту, кефір здатен колонізувати кишечник, витісняючи патогенну флору. Його регулярне вживання покращує засвоєння кальцію та білка, що є критичним для запобігання остеопорозу. Сире насіння соняшника – вітамін молодості. Соняшник – це не просто олія. Сире насіння є джерелом вітаміну Е, альфа-токоферолу. Це головний жиророзчинний антиоксидант, який захищає мембрани клітин від окислення. У поєднанні з селеном, якого в насінні також чимало, він створює потужний щит проти передчасного старіння шкіри та серця.
Квасоля – біохімічний стабілізатор. Квасоля – це м'ясо бідних, яке насправді корисніше за справжнє м'ясо для багатьох категорій людей. Вона багата на резистентний крохмал, який не перетравлюється в тонкому кишечнику, а стає їжею для наших бактерій-симбіонтів у товстій кишці. Це найкращий спосіб профілактики цукрового діабету другого типу та раку товстої кишки. Сало – стратегічний жир в помірних дозах. Хоча сало часто критикують, з точки зору біології воно містить арахідонову кислоту. Це незамінна жирна кислота, яка входить до складу клітинних мембран і є необхідною для роботи серцевого м'яза. У невеликих кількостях 20-30 грамів сало не підвищує холестерин, а навпаки стимулює жовчовиділення, що критично для травлення. Часник – алхімічний антибіотик. Часник знаходили в грабницях фараонів і сумках середньовічних лікарів. Його головна діюча речовина – аліцин – це природний фунгіцид та бактерицид. Клінічні дослідження підтверджують, що регулярне вживання часнику знижує рівень тригліцеридів у крові та зменшує утворення артеріальних бляшок. Це найдешевша профілактика атеросклерозу, доступна кожному.